Хто зможе краще розказати про авто, як не його власник? Тому ми вирішили познайомити вас з нашими тачками.
А почнемо ми з First. Цей парубок невпинно і невтомно скупляє всі японські тачки.
Так, в моїх жилах, мабуть, тече японська кров. Інакше я не знаю, як пояснити мою любов до всього японського. Тож дивимось, на чому я на цей раз вирішив зупинитися.
Voices in my mind make me wanna dreaming. Feelings deep inside, I will never hide. Falling from the sky, I'm trying forget about tomorrow. Forgive me, my crying.
Після досить довгого пошуку я нарешті знайшов те, що саме мене впирає. Ви знаєте, мене були такі досить обмежені критерії, що саме я хочу. І все звужилось до однієї марки BMW. На жаль, у наших широтах це єдина марка, котра за невеликі гроші дає тобі потужність, дає тобі задній привід і масовість. І ви знаєте, я помітив те, що коли я зупиняюсь на світлофорі, я бачу скрізь Ланоси та BMW F30. І я не хотів бути так, як всі. Тому мій стояк від цього, розумієте? Якщо ви шукаєте ідеальний баланс між потужністю, ціною та заднім привідом, це тільки BMW, на жаль. Але я трохи інший чувак. Я фанат Японії з голови до ніг, тому в мене був досить вузький вибір, що я мог обрати за ці гроші. Мої критерії були складними, тому що я хотів Японію, я хотів задній привід та я хотів бажано автомат або повний привід. В мене було за цей період, за цей рік дуже багато автівок. Я змінив 5 машин. В мене була Селіка, я дуже її любив, і вона у сердечку залишилась. Це неймовірна керованість. В мене також після був Lexus IS 352 покоління, але щось з нас не зрослось з ним. По певним причинам, не буду загострювати на цьому свою увагу. Потім в мене був Lexus GS 300 другого покоління. Він був на OZ 4.3, прикольно, але колись раніше в мене був на 2JZ цей Lexus. І я зловив себе на думці, що це ж було. Це вже було, і воно мене не впирає, як раніше. І, до речі, головне, забув, прямо перед цією автівкою я купив собі Subaru Impreza в універсалі. Але це була Atmo 2.0, там в мене був певний обмежений бюджет, я шукав щось просте, перекантуватися. І тепер я нарешті знайшов ідеальний рецепт задоволення для такого фанату Японії, як я. Це Infiniti G35. Добрий вечір, студія.
Добре.
Коротше, що я хотів сказати. Давайте поспілкуємось стосовно японських автомобілів і німецьких. Правильно?
Давайте.
Давай, кажи, що ти там хотів?
Артур, в тебе був японський автомобіль?
Да. Давайте серйозно, якщо вже, як то кажуть, починаємо про таку слизьку тему ми з вами, я скажу так. Давайте прикладемо зусилля і спробуємо підібрати плюси і мінуси машини, яку ми сьогодні оглядали.
Я згадав слово.
Серьогина тачка, яку ми знімали, гейша.
Це гейша. Японське слово гейша.
Але гейша – то не проституція.
Да, це інше.
А яке було слово проституція?
Отже, що там?
Отж Джору.
Вас щось не туди понесло.
Коротше, ну, моя думка яка?
Да.
Ви сьогодні побачили Фінік Купе.
Японське.
Серега, як власник, звісно, може там бачити плюси і мінуси. Що я бачу збоку? Я бачу велику машину, яка насправді має специфічну керованість як для японців, тому що японці завжди руляться, вони економять на якійсь там шумки, на матеріалах і руляться.
Баржу. В матеріалах. Почекай, почекай. Потім обістреш БМВ.
Але ми бачимо зараз машину, яка насправді важка. Ми прохватили на ній потоки, гальма закінчується швидко. Другий момент. Для круїзингу топ. Але про сидіння сказав, я думаю, все ідеально.
Да. Мені здається, що вона нагадує мені японські, знаєш, це аутентичні, реально салон, ця шкіра, воно виглядає, типа, як от прям, типа, топ із Японії.
Да. Є момент, коли, наприклад, ви їхали в потоці сьогодні, я за вами їхав на Сонаті, бо раліарта вже нема, тому немає ось такого збору в якомусь дивному місці.
Да.
І я проїхав, Серега вперед заїхав, і отак дивишся на дві жопи, типу Бехи двойки і Фініка.
Це він. Кому ти засунув?
І від Фініка, типу, є... <laughs> Спокійно. А де б ти натиснув джезу, да? <laughs> І дивишся на Фінік, і він, типу, перший ось такий, знаєш, погляд, типу, вау, Фінік викликає.
На сонаті газовій.
Але потім, коли ти придивляєшся до деталей, здається таке враження, ні, Беха рулить. Тобто в такому діапазоні, я вважаю, тачка за ці гроші виглядає сочно, топ.
Топ, супер, топ.
Салон не про спорт і не досить про лухарі.
Ну, як ти казав, Гран Туризмо, Гран Туризмо.
Да, якийсь круїзинг.
Так, хлопчики та дівчатка. Ні, не так. Так, друзі теж. Так, народ, і за цей час, котрий я володію цією автівкою, я хотів би звернути вашу увагу на деякі приколи. По-перше, безрамочні двері. Оце муа, клас, топ, обожнюю японців за це, але ненавиджу за те, що вони, сука, не тримаються. Ну що це оце за ковбаса? Коротше, ладно, не суть. Ідіть сюди, я вам покажу приколи, приколюхи, котрі тут є. Так, мені потрібно, щоб хтось держав двері. Артур, давай, тримай. Тому що у нас що? Правильно, японці. Що перше мені кинулось у око, та я офігев. Не знаю, ви бачили таке, але ні. Дивіться, як ви зазвичай звикли. Коли вам треба там вверх-вниз кермо подвигати, що ви робите? Ви там клацаєте, але тут дивіться, бачите? Прикол, прикол. Вона з приборкою, оця вся конструкція тупо підіймається, опускається. Оце взагалі, чесно, мене це здивувало і, ну, я завалив, мені сподобалась така штука. Йдемо далі. Сидіння. Блін, наскільки вони кайфові. Ти коли сідаєш, воно тебе ось так огортає і нікуди не відпускає. Блін, кайфово їхати, особливо на дальняк. Але видно, що ця автівка трохи створювалась для таких струнких хлопців або для дівчат. Тому що Коротше, я зі своїми ляхами трохи не вміщаюсь, тому що оця бокова підтримка, вона супер кайфова, але трошки не по розмірам, трошки вона в ляшечки сторчить. Так, що ще?
Расскажи про торпеду, про ее минусы, что они все по пизде идут.
А, так, супер. Далі. Який косяк тут є? Я не знаю, в мене оце був Lexus IS 350, і в нього така ж сама херня була. Я не знаю, з чого їх роблять, але що там, що тут у фініків, це прям болячка. Сука, тріскається торпеда. Це ще в мене в нормальному стані, в гарному. Пару є тріщинок, але невеликих. Косяк. І тепер, що ми маємо? Бистренько. Ми маємо клімат-контроль двохзонний. Ми маємо все електро, само собою. Ми маємо там регулювання туди, сюди, вверх, вниз. Коротше, по всім осям, як тільки хочеш. Пам-пам-пам, зрізка, що ще? Ми маємо люк.
Хочешь высунуться? <laughs>
А не протікає?
Ми маємо чохол на кермі. А чому? Тому що ну ось таке безобразие. Треба робити. До цього ще руки дійдуть, і ми обов'язково зробимо. На кермі оці всі штучки, приколюхи, воно працює. Магнітолка, звісно, Китай. Нікуди без цього, але для мене це більш плюс, тому що я звик клацати там туди-сюди, а магнітолки тих часів, вони трохи дерев'яні, ви ж самі розумієте. Ну і круїзик туди-сюди, ляп, їдеш собі комфортненько з Одеси на чилі.
І на газіку, блядь.
І на газіку точно, красава, що сказав. Що ми тут маємо? Ми тут маємо газик, тому у нас розхід приємний. Ну як приємний? Літрів 20, але це якщо газувати. А ми ж по-іншому не їздимо. Хочеться, сука, дати джазу цій суці під сраку.
Да, да.
Ось так. It's Britney, bitch. Чуть не забув. Самий прикол цієї автівки я хочу вам показати. А я капот дьорнув, сука, ні, звісно, я не дьорнув його. Чекайте, чекайте. Де там ця? Опа! Є пару приколів, але якщо вам цей один прикол покажу, ми можемо тут зависнути десь, може, на півгодинки, але годинку. Пацани не в курсі, про що я, а я вам зараз розкажу. Так, оце, звісно, не православно. Такий, сука, тяжелий люкс преміум і без, ну, на палці, без газових упорів, таке собі. Що ми маємо?
Пластик — це не цікаво, але я вам скажу, що це за двигун. Це VQ. Точно такий же, як на Nissan 350Z. Розумієте, Infiniti, Nissan — це одне ж те ж саме. І це V6, ну, муа, звук він видає, ну просто конфетку. Так ось, це все супер красиво, класно, є газик, там все він красиво встановлений. До речі, я питав хлопців, вони казали, що газ він переварює прям окей, якщо нормально настроєний. Тут начебто нормально настроєний. А тепер, хлопці, прикол і для глядачів, і для вас. Саме кончене, що тут є, це щуп. Сука, я його раз перевірив, <laughs> коли купив автівку. Після я боюсь його перевіряти. Об'ясню чому, дивіться. По-перше, ви бачите, який він, як пісюн загнутий. Ну, блін, але це нормально, це такий щуп. А ну, відійди далі, я зараз покажу. Це якщо ви захотіли перевірити масло там, наприклад. Тепер саме цікаве, сука, нахер я це зробив? Ні-ні-ні, ти що зробив?
Она сама подвинулась.
<laughs> Світло дай. Тепер треба нам...
Бо він не всуне.
Тепер нам... Да, я не всуну. І ми зараз можемо застряти тут дуже надовго. Ти його туди чіпляєш, а воно, сука, не йде. Я той єбаний степлер, блядь. Я його хуярю, хуярю, воно нема, не йде.
Сука, блядь, їбаний цей во, степлер. Блядь, хуяро, хуяро, то нема, не йде воно мені.
А тепер, ну, реально, хлопці, проблема. Я коли перший раз ото купив і на наступний ранок намагався його вставити, я тупо час у паркінгу проїбався з цим і не міг його засунути. А як він засовується, тут, коротше, треба знайти суперпозицію, якось проти, мабуть, часової стрілки крутануть і засунуть. А в нас це не виходить, сука, і все, і ми це влипли.
A few minutes later.
Бачиш?
Да, ну я не матерюсь. Як дєстень.
Все, пацани, ну, приїхали.
А давай я вставлю.
Я тобі кажу, ми не вставимо.
Да, ну це був ризик. Тотальний ризик.
Це був ризик, да, і все, ну. Якось мене ось на днях вийшло, я там його провернув трохи, і воно пішло.
Це таке реально, блядь, в машинах?
Проверни.
Пацани, ми не вставимо. Ну, ліхтариком іди сюди.
Хлопці хотіли зробити шоу.
Ось туди, бачиш оцю дірку, сука?
Так тобі видно?
Зробили.
Та ні, ніхуя не видно. Так, пішла. Я бачу. Да, хлопці, цей контент все просто для вас.
Головне, що не вкладеш.
Хлопці, контент просто для вас. Оце дьорнуло мене це зробити. А на СТО, ну, хлопці беруть так раз з першого разу, засунули якось, і все окей у них. А я так не можу.
Так, ладно. Давай, рідненька, ну, будь ласка. Єсть! У! Є, зайшло. Зайшло, фу. Як приємно, коли воно заходить. Але, сука, поки це ви все зробите, у вас будуть всі руки в мастилі. Та часу ми на це витратили десь хвилин 10, 7-10 хвилин. І це я вже на досвіду. А якщо у вас нема досвіду, коли ви її тільки купили, то я просрав час на це, годину.
До речі, я хочу сказати, в турбоеру зараз насправді важливо відмітити, що атмодвигун, який їде,
О,
Звучання.
дає звук і повноцінне відчуття несинтетичності під педалькою газа.
а який?
Це важлива тема, і за ці гроші я погоджуюсь, вона краще, ніж ті Лексуси, на яких вже Сєрий покатався.
100 пудов, 100%, да.
Ви подивіться, там справжній, я не знаю, не Mortal Kombat, ну типа прям плотно попрацював по старим машинам. <laughs> Не кожна психіка витримає.
По всім, по всім. Але я думаю, що Сергія First ми, блядь, не побачимо місяця два, коли сніг випаде. Бо кожна парковка — це його, блядь.
<laughs> Да.
Да, я вже дав джезу на розвороті перед патрулькою.
А я йому сигналю кажу: брат, брат, а тут вони прискорюються.
А то, до речі, до плюсу, тут така шумка охеренна, їдеш собі кайфово, музончик робить.
Да, я погоджуюсь. Я погоджуюсь.
Шумка клас, що він там сигналить, орить, мені байдуже, я просто собі виробив стабу.
Поліція тобі сигналить, вже блимає, а тобі байдуже.
А ти в музиці їдеш собі.
Ти просто стабу відключаєш і даєш боку.
А я би задав би таке питання би тобі і собі би, можливо.
Да.
Ну, це з приводу First. Купив би ти таку машину собі би в 24-му році?
Я ні.
<laughs> Тому що БМВ.
Чому? Швидко.
Ні, бо...
Ні-ні-ні, ні. Ми не кажемо тут повільна, швидка, ми кажемо про стиль.
Да.
Ну, авто.
Давай ти почнеш.
Я би, наприклад, якщо б в мене було б ну, 8 тисяч доларів, мені потрібна автівка, я б, мабуть, би, можливо, взяв би.
8 тисяч треба.
Чому? Вона красива, привертає погляди. Я можу потусуватися в JDM тусовки, там туди-сюди влитися, десь потусуватися, можу бочком дати. Да, типа, газ плюс. Ну, типа, тобто, да, я не конкурентний, я вже буду одразу розуміти, що я не конкурентний там з джетами, шметами і таксістами, але мені вона подобається, якщо б мені вона реально, ну, подобалася, вставляла, я виходив би, брав би каву на балкон би, дивився би, кайфував би, все, на сокарі, да.
На Сакарі.
І все.
Для мене, друзі, 8 – це 36, 46, 2,8, 3,0 на механіки. Чому? Тому що...
Ти як вірш <laughs> розказав.
Ні, ну, Чому?
Він як отче наш по вечорам читає собі 2,8.
Вони ржуть, а я просто поясню. Мене лякає те, наскільки автомобілі стають синтетичними. Ти сідаєш, все добре, все вкусно, м'яко, класно, але немає, знаєте, ось такої механічності, яку віддає тобі якийсь старий інструмент, картинг, там, я не знаю, ну це не ідеальне порівняння, але щось є в класичних BMW, і от це воно завжди тяне молоде покоління спробувати. Тому ми бачимо ще на дорогах 34, 36, 30-ки, навіть 21, але 21 вже давно ми не бачили.
Ну, тільки на цьому металобрухті. Ну, якщо він любить, може, вже на Жигулі ще покатаєшся. Хоча ти проходив цю школу.
Можна, я проходив все.
Ну що, погнали, поїхали ми знімати і давати джезу, поки інші знімають Range Rover чи Land Rover. Ну, як.
Одне те саме, нецікаві машини не про нас.
А не те саме. Коротше, через півроку буде продавати.
Да, ми в тунель для вас.
Джезу!
Джезу!
Все, давайте, давайте, там газу. First. Ну, це авто про що? Про комфорт, про потужність, про задній привід. Ну про що? Ну скажи, будь ласка.
Це авто, в першу чергу, для мене є все, що я хотів. Є потужність, є задній привід, є Японія. А яке воно, вирішувати вам.
Друзі, в нас також є банка для того, щоб ви могли нас підтримати. А це нас змотивує зробити нові серії кращими та нові проекти.
А це шоу завдяки нашим захисникам, які не дали ворогу пройти вглуб. І ми можемо насолоджуватися мирним життям. Дякую вам. І для цього, наші глядачі, ми зробили банку. Банку для наших близьких людей, які захищають і воюють за нас. Дякую. Долучайтеся, ми також закидаємо туди гроші по можливості. А саме головне,
<laughs> Піска.
А саме головне,
Та я не готовий поїхати, сміється.
підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікаво. До зустрічі у третій серії.